Диктатор Володимир Путін не зміг виразно відповісти на звинувачення про те, що Росія зрадила Вірменію, коли відвела війська з Нагірного Карабаху. Ведучий дискусійного клубу «Валдай» розповів Путіну заяву голови Європейської ради Шарля Мішеля, що Росія зрадила вірменський народ. У відповідь президент РФ, кашляючи, засміявся і так і не дав чіткої відповіді, замаскувавши її приказкою, як він, до речі, це робить досить часто. Окрім цього, російський диктатор заявив, що мета російських миротворців у Нагірному Карабасі полягала тільки у спостереженні за дотриманням режиму припинення вогню.
Вот председатель Евросовета Шарль Мишель не далее как вчера в интервью сказал: Россия предала армянский народ.
Кто сказал?
Шарль Мишель, председатель Европейского совета.
Да. Знаете, у нас в народе говорят, чья бы кобыла мычала, а твоя бы молчала.
Корова.
<laughs> Корова, кобыла, неважно. Животное, короче, какое-то.